Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як використовувати вже розроблені вами матеріали з поточних курсів для створення нового курсу на системі Google Classroom. От ви, наприклад, маєте в поточному році якийсь свій клас, в якому у вас є якісь завдання, що ви цілий рік їх туди додавали. В кожному завданні у вас є якісь там матеріали, будь то текстові якісь там коментарі, чи відео, якісь там уроки, чи якісь інші матеріали. І у вас є бажання створити новий клас, але не використовувати цих студентів та викладачів, які були цього року. Це дуже легко можна зробити. Для цього першим ділом слід заархівувати, натиснувши на оці три кнопочки, той клас, який ви маєте використовувати далі. Натискаємо кнопочку «Архівувати», і він зникає з переліку поточних класів. Бачите, його тут немає вже. Але натомість він був переміщений після всіх-всіх-всіх оцих поточних класів в розділ «Архівовані курси». Натискаєте, і як бачите, ось у мене за поточний 23, 22, 23 рік є архівний клас. Я натискаю на три крапочки, обираю «Копіювати» і пишу, як буде називатися ця копія. Копія буде 23-24 року, я в розділі зазначу. Це буде інформатика, ну, може не 6 А класу, а якогось там, просто поки що 6, потім перейменую. І натискаю кнопочку «Копіювати». Це копіювання займе трохи часу, і після того, як воно скопіюється, у вас з'явиться в переліку на головній сторінці ваших всіх курсів, у вас з'явиться, я так спочатку думав, що в кінці, але у мене воно з'явилось не в кінці, а спочатку. Ось бачите, ось вона інформатика 6 для 23-24 року. І як я вже зайду туди, я можу вам показати і побачити, що завдання в мене у виді чернеток. Всі-всі-всі ті завдання, які були у вас і в прошлому, минулому курсі, так і тут є. Заходячи в кожне завдання, можна призначити йому якусь, запланувати якусь йому дату. Але я поки що це робити не буду, я ще не знаю, в які дні там будуть заняття.
Отже, планування можна використовувати далі. Таким чином, ви бачите, у вас всі-всі-всі оті теми, всі-всі оті матеріали у вигляді чернеток збереглися у цьому вашому новому курсі. А от людей, як бачите, у вас тут нікого немає. І ви можете спокійнесенько додати нових людей, які будуть виконувати оті завдання, які ви заплануєте, і таким чином використовувати архівовані курси. А тут можете його вже видаляти, якщо вам не потрібні матеріали. Тому що, якщо заглянути в цей архівний курс, ви завжди можете повернутися до людей і подивитися їх оцінки. Сподіваюсь, такі інструкції допоможуть вам підготуватися до нового навчального року та використовувати весь ваш багатий педагогічний досвід. На все добре, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, поширюйте це відео своїм колегам. На все добре, па-па!